Сьогодні ми поговоримо про оформлення порога між ванною та коридором. Це важливий елемент, який не лише завершує інтер'єр, а й захищає підлогу від вологи та зносу. Перший етап – вибір матеріалу. Поріг можна зробити з керамічної плитки або керамограніту. Це довговічний і водостійкий варіант. Якщо хочеться мінімалістичного вигляду, підійде металевий профіль. Дерев'яні або МДФ-пороги додають затишку, але їх потрібно обробити захистом від вологи. А пластикові варіанти найдоступніші, але менш міцні. Другий етап – підготовка основи. Спочатку вимірюємо ширину дверного отвору та висоту порога. Очищаємо місце від пилу, старого клею чи цементу. Якщо підлога нерівна, вирівнюємо її спеціальною сумішшю. Третій етап – встановлення порога. Якщо ви обрали плитку, нарізаємо її за розміром, наносимо плитковий клей і викладаємо, вирівнюючи за рівнем. Після висихання шви заповнюємо вологостійкою затиркою. Металевий поріг кріпимо за допомогою шурупів, розмічаємо місце, свердлимо отвори, вставляємо дюбелі і фіксуємо профіль. Якщо обрали дерев'яний або МДФ-поріг, спершу обробляємо його водовідштовхувальним лаком, потім приклеюємо або фіксуємо саморізами. Завершальний етап. Перевіряємо надійність фіксації, якщо потрібно, герметизуємо край для додаткового захисту. Прибираємо залишки будівельних матеріалів, і поріг готовий. Ось так, дотримуючись простих кроків, можна зробити красивий і функціональний поріг своїми руками. Дякую за увагу!